Доброго дня, любі дітки! Осінь вже вступила в свої права. Тепле, яскраве літочко поступилося золотистій красуні осені, і тепер з кожним днем ставатиме все холодніше. Птахи починають відлітати на південь, а комашки ховатися під землю, щоб перезимувати. Дерева вже потихеньку починають скидати свій покров із листя. Але незважаючи на це, осінь дуже красива і яскрава пора. Вона дуже різнокольорова. І сьогоднішнє наше заняття буде присвячено осені. Музичне привітання. Добрий день вам, киці, мяу, мяу, мяу. Добрий день, собачки, гав, гав, гав. Добрий день, телята, му, му, му. Добрий день вам, мишки, пі, пі, пі. Добрий день вам, жабки, ква, ква, ква. Добрий день вам, діти, добрий день. Восени дуже мінлива погода. То набігають хмарки, стає темно, прохолодно, починає лити дощ, то знову виходить сонечко, воно яскраво світить, хоча й менш яскраво, ніж літом, але воно гріє і радує нас. Ось і музика, вона буває дуже різна за настроєм. Вона може бути веселою і сумною. Також музика може передавати різні погодні умови, може передавати яскраву теплу сонячну погоду, може передавати сумну, похмуру й дощову. Давайте переконаємось у цьому. Спочатку ми послухаємо музику грузинського композитора Парцхаладзе під назвою «Осінній дощик», а потім українську народну пісню «Вийди, вийди, сонечко» у виконанні співачки Навки.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. На баб, на баб, вийди, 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 моє сонце, вийди, моє сонце, вийди, моє сонце, вийди, моє сонце.
Давайте ж порівняємо ці два музичні твори. Як же майстерно в першому творі композитор передав образ дощу. Музичний твір починається швидко, але не дуже. Так, нібито починається дощик і великі краплинки дощу капають на землю. Поступово музика стає все голоснішою, нібито дощ прискорюється і стає сильнішим, а в кінці стає більш тихою, нібито дощ затихає і закінчується. Виконується цей твір на фортепіано. Ви звикли бачити ці клавішні музичні інструменти у вигляді піаніно, роялю та електронного піаніно або синтезатору. Другий музичний твір вже більш енергійний, веселий, світлий, радісний. Він так і нагадує про літо, а під нього хочеться танцювати або співати. На якому інструменті виконаний цей твір? Також на фортепіано? Ні, тут використано дуже багато різних музичних інструментів. Ось так композитори, творці музики, можуть передати нам образи і сонця, і дощу за допомогою звуків. Осінь красуня дуже любить співати. А ми з вами вже розучили пісню про осінь. Я пропоную зараз її заспівати. Люба осінь завітала, все довкола жовтим стало, і травичка, і листочки, і дерева у гайочку. Всюди осінь походила, все навкруг позолотила, і у полі побувала, вся пшеничка жовта стала.
Осінь – це така пора, коли дуже важливо дбати про своє не тільки фізичне, але й психічне здоров'я. Восени дуже важливо вміти розслаблятися, залишатися спокійним, врівноваженим. І тому на кінець заняття я пропоную вам психологічну хвилинку, яка називається «Сонячний зайчик». Пограйтеся з цим зайчиком, і ви побачите, як ваш настрій одразу стане кращим.
Психологічна хвилинка. Сонячний зайчик. Сонячний зайчик зазирнув в очі. Заплющте їх. Він побіг по обличчю. Ніжно погладьте його долонями на лобі, на носі, на ротику, на щічках, на підборідді. Погладжуйте ніжно, щоб не злякати. Погладьте голову, шию, руки, ноги. Він скочив на животик. Погладьте його там. Сонячний зайчик любить вас. Подружіться з ним. Розплющте очі.
Сподіваюся, ця хвилинка була для вас корисною. А тепер я з вами прощаюся до наступного разу. До побачення!